Вихідний хотів клінкера поклеїти, так вийшов на вулицю і що? І дощ пішов. І дощ пішов. Ну що, от що тепер робити? Єдинственний вихідний і пішов дощ. Ну як завжди, ну не будемо сьогодні, значить, клеїти клінкера. А заборчики, ви подивіться, яка красота виходить в цих заборчиках. Да? Ось яка красотень. От я теж вважаю, що дуже гарно. Но все-таки от клінкер, от согласіться, ну красиво, да, воно вийде, коли я його вже доклею. Єдинственний вихідний, і бачите, який шурує дощ, ну все мокре, куди його. Це зараз вийдеш на півчаса, спина буде мокруща. Клінкер, взагалі ціна від чотириста тридцять гривень квадратний метр. Саме ось це, який я собі клею, цей коштує чотириста дев'яносто гривень, це без плівки. Якщо з плівкою, щоб його не замастити, коли ви його будете клеїти, буде коштувати п'ятсот сорок гривень квадратний метр. Тобто це два таких листа, як, як я оце наклеїв. Тобто, ну, красиво, прикольно виходить, правда? Що скажете? Я думаю, я думаю, що прекрасно, прекрасно виходить. Так що кому треба гібкий клінкер, звертайтеся, і буде ще в нас на пінопласті. Тобто, якщо ви хочете утеплити собі будинка, да, так само на пінопласт його взяли, ну, на ці листки пінопласта квадрат собі приклеїли, і у вас вийде так само, ніби це буде е, кирпич. Я там собі теж там одну частинку буду клеїти на пінопласт, теж вам буду показувати. Так що кому треба клінкер, кому треба садовий декоративний ось такий класнючий парканчик, звертайтеся, відправка по всій Україні новою поштою.